Всім привіт! Сьогодні поговоримо про сорти, дам невеличку характеристику і скажу приблизно, коли вони будуть і як будуть проводитися реалізація рослинок. Так як ви знаєте, я їздю на базар у Дніпро, на северний, на північний базар, то я туди інколи вивозю розсаду. Чому? Да, в мене дуже багато замовлень, і могла б я все відправити тільки по пошті, але ж існують обмеження на перекази на карту, тому така ситуація. І тому я не беру тих замовлень, які пишуть по два, по одному, по три, по чотири стаканчики, по п'ять. Ну, це просто нереально. В кого є маленькі об'єми, в кого є на це час, то, звичайно, люди відправляють, підписують кожен стаканчик. У мене ж на це нема часу. Вибачте, але таких я замовлень брати не буду. Можете скооперуватися з сусідами, з подругами, з друзями і виписати разом. Але так, по скільки стаканчиків я висилати, звичайно, не буду. По стільки стаканчиків я продаю на базарі. Так, ну і далі. Далі буде, як виконаю оці, що в мене є пописані. Далі я не пишу на замовлення. Людина пише або телефонує, я відповідаю, які сорти є в наявності на даний час. Людина замовляє, я висилаю. От так буде проходитися реалізація саджанців. Ті, що хочуть приїхати додому, то, звичайно, вони телефонують зарані. Я говорю, коли я приблизно знімаю стакани, нову партію, і щоб вони не даром їхали, то, звичайно, вдома я тільки за, що приїдуть люди додому і заберуть розсаду. Ну і також я можу вивозити на ринок. По замовленню теж. Якщо комусь треба в Самарі, бо я знаю, що дуже багато замовлень у місті Самар, то ми можемо скооперуватися якось і привезти, наприклад, на совхоз, до совхозу. Людина прийшла і забрала. То ось так можна. Ну, або договоримось якесь інше якесь місце і, ну, звичайно, замовлення повинно бути <laughs> нормальне, не 5 стаканчиків. Так, далі.
Зараз я охарактеризую сорти, які в мене є, скажу, які будуть, які можуть бути осінню або навесні. Так, Сандра. Сандра в мене буде через 2 тижні, десь приблизно через 2 тижні. Буде стакан, можливо, буде трішки касетки і, можливо, буде копанка, але копанка буде вже в осінню. Тому що Сандра багато пускає багато пускає вусів, і вкоріняться вони чи ні, це вже інше питання. Так, Роміна. Роміна. Роміни в мене не буде, тому що я її в теплиці майже всю вирвала. Залишила тільки на розсаду, щоб вона не вивелася, тому що мені вона в минулому році на ґрунті, вона мені більше сподобалась, чим у теплиці. Можливо, тому що була загущена посадка. Тому ми її винесемо на вулицю. Тож роміни в мене розсади не буде поки що. Бріла. Бріла. З брілою в мене вийшло. Да, я ж не сказала, не охарактеризувала сорти, бо не всі ж знають, які це сорти. Сандра — це дуже супер ранній сорт, самий найранший, який є. Але треба подбати про те, щоб її прикрити від заморозків, тому що вона попадає під заморозки. Це єдина ягода, ну, одна з ранніх, які солодкі, надзвичайно солодкі. От завжди ранні полуниці, наприклад, навіть Альба, вона перша йде з кислинкою, потім вона солодшає. А от Сандра, вона завжди солодка. І вона по плотності не тверда і не м'яка. Такої середньої плотності, її багато, ягода не супер крупна, але і не мілка. Ну, дуже гарна. Вона мені схожа на Клері, але вона менш така примхлива, так сказати. Так, Клері теж не примхлива, але мені Сандра більше подобається. Особливо в теплиці, тому що вона раніша. Так, Роміна. Роміна солодка, плотна ягода. Плотна, це ягода для ринку, так сказати. Але треба дати їй визріти, щоб вона була солодка. Бріла.
З брілою в мене вийшов конфуз в минулому році, вірніше, навесні, та й минулому році теж. В минулому році я ще не знала, що це тут у мене два сорти. Але в цьому році я вже, звичайно, побачила, тому що брілу, так сказати, в мене її не було. В минулому році я отримала її фріго, а перед цим отримала стакани. Ну, коли стаканна розсада вистигла, то мені сподобалася ягідка. Вона мені дуже була схожа на Амі, але чомусь я не придала цьому значення. Ну, дуже багато сортів їх одинакових. Не то, що одинакових, схожих, і листя схоже, і ягода схожа. Тож я не придала значення. А коли в цьому році я побачила дві бріли, то, звичайно, я схватилась за голову, тому що я ж людям продавала саджанці. То, можливо, комусь і попала не бріла, або, ну так, не бріла, а можливо, бріла. Тож я ще раз прошу вибачення, тому що, ну, бувають такі моменти, що це навіть не моя вина, хоча моя теж, тому що я не перевірила. Ну, я довіряла людині. Ну, все буває в житті, звичайно, можна переплутати, це все може бути. Тому я не ображаюсь на цю людину. Але от з брілою таке вийшло. В цьому році я її, звичайно, одібрала. Стараюся, щоб не попалась туди Амі, тому що Амі її видно, в неї інший лист. І бріла буде стакан, тільки стакан, поки що тільки стакан. Але буде вона десь в серпні місяці, десь після 10 числа, я думаю, вона вже буде. Але це ж у мене дуже багато на неї пописано людей, вже оті 60 чоловік. Тому спочатку по черзі, ну, а потім уже як вийде. Альба. Альба в мене буде десь <clears throat> через 2 тижні, ну, в серпні. Тому що вона в мене висаджена у теплицях. Вона після зрізки поставлені стакани, після того, як одросли вже нові вуса. Тому що я не люблю. Там не то, що я не люблю, а от у теплицях, де загущені посадки, там стакани неможливо поставити. Тому була вона вся зрізана.
Поставлена касетка, яку касетку я висадю у новій теплиці, а от вже та, що виросте під кущами, касетка і стакан, то будуть, звичайно, на продаж. Так, мулінг століття. Ну, Альбу, да, я за Альбу не сказала, що це саме врожайний сорт, яка мені найбільше подобається для бізнесу. Ну і взагалі у мене в теплицях вона дуже солодка і дуже смачна. Взагалі, смак ягоди залежить від ваших підживлень, вашого ґрунту і також від хвороб. Якщо рослина хвора, вона смачну ягоду не дасть. Тож Альба тільки плюси. Тільки плюси, я не бачу мінусів, хоча деяким вона не подобається. Ну, деякі люди просто не знайшли до неї підхід. Так, мулінг століття. Мулінг століття в мене буде. Будуть стакани, вони вже стоять, укорінюються. Це буде у серпні. Мулінг століття, там мені писав Дмитро Соловей, що це не мулінг століття. Ну, звичайно, старі сорти, вони можуть і не відповідати дійсності, тому що все воно переплутане, це ж не замовлена, вона з Італії. Я показувала, яка вона, тому дивіться, яка вона. Я не буду стверджувати, що це іменно той сорт. Ну, я його купляла як мулінг століття, а там... І ягода, до речі, у мене на низу була одна, коли я її підняла наверх, посадила сюди, то вона зовсім інша. Тому тут можна поспорити, тому що ягода відрізняється від того, який ґрунт, метод вирощування і так далі. Лючія. Лючії у мене на продаж поки що немає, тому що це сорт новий. В усі вона дає багато, да? Але ж спочатку мені треба висадити собі, не так, як я в минулому році. Собі висадила вже, як кажуть, у свинячий голос. <laughs> Тож, вибачте, поки я собі не висадю, нікому я її відправляти не буду. Лючія, якщо буде, то буде десь кінець серпня, вересень, не раніше. Це стосується і тих, що на неї писалися. Лючія смачна, гарна ягода, солодка, плотна, видовженої форми, але вона примхлива. От як у мене, вона примхлива. Вона буває, що горить, дуже її любить павутинний кліщ, просто надзвичайно любить, особливо в теплиці.
Тож до неї треба знайти підхід. Далі Олександра. Олександри в мене поки що на продаж нема. Вчора її, яка в мене розсада була, я всю висадила собі в теплицю. Тому що якщо я почну відправляти її, що я наче почала трішки і робити, то мені взагалі нічого не залишиться, так як я не можу людям відмовити, якщо воно є. Тому чекайте, поки виросте. А виросте вона десь із середини серпня і вересень. От там буде. Тільки що в мене в кожному замовленні є Олександра. І є навіть по 100 стаканів. Тому кому вистачить, кому не вистачить, я не можу сказати. Далі веселка. Стакан наш буде пізніше, коли вже відростають вуса. Я думаю, через тиждень, півтора ми будемо підставляти вже туди стаканчики і на середину серпня, на кінець серпня вже буде веселка. Так теж стосується і знахідки. Це полунички солодкі, це полунички смачні, дуже невибагливі. До речі, знахідка буває, що не буває, а кожної весни вона виходить із таким світлим листочком, а потім він забарвлюється. Це особливість сорту. Я про нього це узнала в цьому році. Тому не лякайтесь, коли світлий листочок виходить. Це земклуніка знахідка, це для себе полуничка, яка дає хорошу вуса. Великий урожай у неї, але не супер велика ягода. Веселка ж теж дуже смачна, гарна ягода, але це полунички такі більше для себе, не для бізнесу. Розана Київська рання. Розана Київська буде у мене перші вуса, ті, що я вкорінювала під кущиками, я вже їх відправила. А ті, що наростають, будемо ставити, буде на кінець серпня. Розана Київська мені дуже сподобалася, дуже гарна ягода, тим більше, що вона пристосована до нашого клімату, бо це ж український сорт. Вона Не така, як русанівка, вона не розлазиться, але і не тверда. От такої середньої плотності, дуже смачна ягідка, дуже мені подобається. І гарно розмножується. Тому, ну, я думаю, все я сказала про цю ягоду. Купчиха. Купчихи в мене тільки один рядочок, але ж вона вусів дає багато. Вуса вже починають лізти після зрізки, там трішки в мене укорінюється, але буде вона пізніше, туди на кінець серпня. Купчиха, вона встигає укорінитися і встигає поділитися, навіть її можна і пізніше висаджувати, тому що вона дуже-дуже ділиться, розмножується діленням куща. І кущ, ну, вона надзвичайно плодовита, надзвичайно ділиться швидко, тому її можна висаджувати і пізніше. І пізніше в неї вусів дуже-дуже дуже багато. Ну, купчиха на любителя. Якщо на неї нападе тріпс, то ягода буде як каша і буде сухувата. <clears throat> Тому треба дивитися, щоб не напав тріпс, кліщ. Тоді ягода смачна. Дуже часто, дуже багато вона потребує поливу і теж підживлень, тому що ягоди дуже-дуже на ній багато. І я зробила такий висновок, що її можна садити у місце, де півдня тільки сонце. От там вона ростиме дуже гарно. Ну, це ж земклуніка, тому у неї є така тенденція, що може вона рости, ну, так сказати, в полутіні. Ну, не зовсім, щоб тінь була, щоб пів дня сонце таке світило все одно на неї. Так, дивна. Це теж земклуніка, така ж, як і купчиха, на неї ще кажуть купчиха 2. Але вона мені подобається більше, ніж купчиха, в неї ягоди більше великої, але загущувати її не слід, тому що кущі потужні, великі, і ягода звисає, як виноград. Дуже смачна, ароматна, але вона легка. Для бізнесу вона не дуже, але на базарі її забирають найпершу. Тому, якщо її багато насадити, можна робити на ній і бізнес. Але ж пам'ятайте, що ягода не тверда. Ягода м'яка і вона воздушна, її багато йде на кілограм. Але ж запах і смак у неї просто чудовий. Головне, щоб її не загущувати. Загущень вона не переносить, тоді стає ягода мілко.
Так, дивна в мене буде. Не так її дуже багато буде. А може, буде й багато, тому що полізуть скоро вуса на тій, що зрізана. І касетка ще поки що в мене жива. <laughs> Тож, може, на серпень буде. Так. Хоней. Хоней у мене взагалі тільки, мабуть, десяток кущиків, я її держу просто, щоб не виводити. В мене є на неї замовлення там трішки, тому хонея на продаж в мене не буде. Ягода невибаглива взагалі, ну, вона все переносить, дуже гарно приймається. <laughs> Я про неї не можу нічого сказати поганого. Вусів дає просто дуже багато. Ягода смачна, така аж чорна. Буває, який у вас ґрунт, то буває з такою невеличкою гірчинкою. Так, далі Русанівка. Русанівка в мене була зовсім трішки, і в мене вона майже вся замовлена. Не майже, а вся замовлена, навіть її не вистачить всім, вистачить тільки першим. Ну, я думаю, можливо, туди далі, вже на вересень, вона ж пускає багато вусів взагалі, то, можливо, і буде там дольше. Ну, а зараз поки що немає її. Поставила я стакани, але вистачить її тільки першим замовникам, які замовляли. Алегро. Алегро я ще не ставила стакани, ще вона в мене не відростає, ми її пізнувато зрізали, але десь на кінець серпня вона, я думаю, вже буде. Це ягода дуже врожайна, не супер велика, тому що якщо її багато, то вона мілкіша. Ягода солодка, смачна, глянцева, красива. Може бути і велика, але треба, щоб вона не була загущена. Ягода, ну, вона гарна і для бізнесу, і для себе гарна. Нічого не можу такого поганого про неї сказати. Вона невибаглива, вона не хлорозить ніколи. Ну, взагалі, дуже виносливий сорт. Далі Амі. Амі дуже смачна, дуже солодка, з таким смаком цукерок.
Запашна, гарно дає вуса, все добре, але вона дуже потребує кальцію. Якщо ви не будете давати кальцію, то ви урожаю не доотримаєте. Ну, можливо, в мене так вона на ґрунті, можливо, в мене просто кальцій у ґрунті недоступний. І якщо я не дам кальцій, то вона показує дефіцит кальцію. Амі дуже смачна ягода, дуже врожайна. Але от буває, що вона така, якщо кальцію не вистачає, то вона може поражатися на борошнисту росу. Ну, кліщик може її трішки полюбляти. Але якщо робити вовремя обробки, то все буде добре. Так, Лія цукрова. Лія цукрова дуже багато дає вусів. В цьому році вона надзвичайно була солодка. В минулому році був у мене такий період, що вона була кислувата. Але, можливо, ми не дали їй визріти або чогось не вистачало. В цьому році вона дуже солодка була, просто надзвичайно солодка. І не тільки в теплиці, і на вулиці теж була дуже солодка. Можливо, я їй знайшла місце. Дуже врожайна, багато ягоди, ягода така кругла, соковита, не супер плотна і не супер м'яка, середньої плотності, невибаглива. Ну, взагалі з нею проблем ніяких немає. Так, далі Олімпія. Так, я не сказала Амі, коли в мене буде. Амі в мене буде пізніше туди, на кінець серпня, можливо, тому що ми її зрізали, так як і Алегро, вони рядом ростуть, тож буде трішки пізніше. Лія цукрова пускає вже вуса, то я думаю, на кінець серпня вже буде це слідуючий захід. Так, Олімпія далі. Далі Олімпія. В минулому році я її отримала фріго. В минулому році я її попробувала, вона мені спочатку не дуже сподобалась, потім, коли вона вже визріла, вона була смачна, солодка і взагалі дуже гарний сорт. Але ж у мене її тільки один рядочок, тому якщо й буде Олімпія, то буде Олімпія десь або на кінець серпня, або на вересень. Ну, я ж говорю, стакани можна садити і в серпні, і в вересні, тому що це стакан. Стакан завжди опереджає касетку.